Друзі, доброго дня! Сьогодні хочу затронути таку тему, яка, можливо, для когось буде актуальною, можливо, ні, але тим не менш. Чи варто використовувати біопрепарати з закінченим терміном використання? Справа в тому, що багато хто зараз повертається на свої ділянки, знаходить якісь старі запаси, і в цілому у більшості з вас той запас, там, аптечка, аптечка огородника, так називаємо, він є доволі таки великий. Хтось використовував біопрепарати, я думаю, що з моїх глядачів їх там переважна більшість, хтось використовував хімію. І є проблема в тому, що у деяких препаратів вийшов термін придатності. Можу, я не можу сказати за всі хімічні препарати, але за біологічні препарати я можу сказати, що вони продовжують працювати навіть після закінчення терміну використання. І це стосується перш за все бацилярних препаратів. Я доволі таки довгий період працював на компанію «Ензим». Зараз вже там не працюю, і в мене залишилося дуже багато препаратів мілкої фасовки з використаним терміном використання. Це стосується от такого плану препаратів. Бачите, от фітодоктор ліст. Фітодоктор лист. В нього термін придатності закінчився у двадцять першому році. У мене були там фітодоктори ще з Божою коровкою, з чоловіком з Лукошком, в яких там в вісімнадцятому році, в шістнадцятому році, в дев'ятнадцятому році, в двадцятому році позакінчився термін придатності. І, в принципі, я можу сказати, що вони працюють. І, в принципі, препарати на основі бацил, от саме там бацилус субтилус, бацилус мегатеріум, там, і ще там бацилус, там азота, азота якийсь там є, вони доволі таки непогано працюють і вони не втрачають свої властивості під час е, вже закінчення терміну придатності. Ще можу додати, що я по своїй е, натурі завжди стараюся передати, ніж не додати. В принципі, ну, ви бачите дію препарату Адюмакс. Е, стосується, що давай ще разочок, давай ще трошечки. І воно листя, листя чисте, але трошки підпалене. Така ж сама ситуація в нас на малині, на кукурудзі, на крижовнику. Ну, що можу сказати? Іноді просто хочеться дати від душі. А, також можу сказати, що от ми обробляли тільки препаратом Фитодоктор Лист. Оцю теплицю. Далі вже почали обробляти препаратами Споромакс. Це споромакс Б і споромакс Т. Це, в принципі, більш інноваційні препарати. Вони містять натуральну справжню спору.
а не псевдоспору. І скажу відверто, набагато зручніше працювати, оскільки вам не треба чекати там тридцять, сорок, п'ятдесят годину чи там півтори години. Е, вам ці хви-, цих хвилини не треба чекати, бо буває така ситуація, що ви, наприклад, заколотили, тут вам хтось там подзвонив, вам треба їхати, або там погода помінялася, або ще щось, або, наприклад, там, е, ну, мало що може статися, хтось до вас там в гості б зайшов, і вам вже не дуже зручно обробляти. У нас це траплялося доволі таки часто. Е, тут же ситуація трошки поінакша, препарат більш, е, довготриваліший, е, справжню спору доволі таки нелегко вбити. І скажу відверто, що під Bacillus subtilis, е, ну, всі заводи, які в Україні є, у них окремі лінії, бо якщо вона знаходиться у стані справжньої спори, то вона витісняє майже все. І, в принципі, я ж кажу, що ми використовували самі на цій, на цій ділянці і на іншій ділянці використовували один фунгіцид, лише один. Це Bacillus subtilis. Він був спочатку у вигляді фітодоктора, потім, коли в нас закінчилися фітодоктори там, е- другої половини десятих, там, початку двадцятих років, ми просто використовували їх під нуль. Ми почали використовувати споромакс Б. І в цілому я можу сказати, що вони нормально працюють. Така ж сама ситуація і з інсектицидами. Е, в нас була попелиця, я обробляв її там акторфітом, у якого термін придатності в дев'ятнадцятому році закінчився. В дев'ятнадцятому році, будьте уважні. І в цілому, от, е, попелиця була, зараз її немає. Дві обробки, сто грам на десять літрів води у дозуванні нуль два. З триходерміном я не можу сказати вам ситуацію, яка вона є, бо в мене просто його не було на початок весни, на, на кінець весни і початок літа. У нас був тільки споромакс Т, який, власне кажучи, з'явився вже тоді, коли ми використали всі запаси. Так що, друзі, отака от інформація, можливо, вона для когось буде корисною, бо, ну, деякі підписники, власне кажучи, дзвонили, питали, у них там були залишки, що з ними робити, чи можна їх використовувати, чи не можна. Єдине, що я вам пораджу, бо ж, в принципі, ну, ці ні, да, але ж от, якщо подивитися там на фітодоктор, да, ну ви бачите, що вони трошки пилять. Тобто тут є отвір для того, щоб туди проникало повітря. А, і можу сказати, що туди, окрім повітря, іноді потрапляє і волога, і воно становиться таке комкувате. Задля того, ну, я так розумію, що там все одно титр трошки падає, коли потрапляє волога. Для того, щоб цього не було, я вам просто раджу там збільшувати концентрацію препаратів десь відсотків на двадцять на тридцять. Навіть якщо у вас там вже там п'ять років термін придатності пройшов, тобто ви знаєте, що там лікування це там пачка на п'ять літрів води, там профілактика на десять літрів води. Дайте там три пачки на десять літрів води. І у вас буде все нормально.
Тому отакий от, отака от інформація, за кожне слово можу, скажімо так, кожне слово можу підтвердити на власні досліди, оскільки, як ви бачите, там томатик наш чистий, листочки ходіть зі мною. Листочки наші чисті, да, вони там трошки припалені, але ви бачите, що ну, нових листків тут немає. Оці, оце листя ми згодом пообрізаємо. І як бачимо, от томат Мануса, вона доволі таки нормально дозріває. Всі знають, що з рожевими томатами бувають деякі проблеми. Ну, з біопрепаратами проблем ніяких немає. А, тому така от ситуація, друзі. Використовуйте екологічно чисту продукцію. До нових зустрічей. Пока-пока.